Влада в усі часи чинила шалений опір присвоєнню Хортиці статусу заповідника. В умах державотворців, держав... наших державників була ідея тільки приватизації цієї землі, передачі її в приватні руки. Головний був козир, не може бути заповідник поруч із індустріальним місцем. Подивіться, ось за нашою спиною місто, ось воно, ліворуч від мене, за моєю спиною, праворуч там, а заповідник існує, бо в тому статусі він може, він може вічно існувати. Але і кожного року, кожного десятиліття, п'ятиліття якісь були сплески з боку влади, то вони наймали істориків, щоб вони зняли статус, щоб вони, щоб історики применшили історичну сутність, щоб ботаніки те ж саме зробили, щоб зробити його заурядною територією. І тільки в сімдесятому році, через п'ять років після проголошення заповідником, з'явився перший штат. Аж сім чоловік, уявіть собі. дві тисячі триста п'ятдесят гектарів територія, довжина дванадцять кілометрів, ширина два з половиною в середньому. Тут проживає близько трьох тисяч людей, які тут не мають проживати. Тут є ціла система баз відпочинку на Старому Дніпрі, а в заповіднику аж шість чоловік. Мало того, всі ці люди перебувають на материку. Тут не було нічого. Вони там якусь хатку знімали і е, десь там вони перебували на материку з сімдесятого року по, аж по тисячу, уявіть собі, дев'ятсот вісімдесят третій. Цілих тринадцять років. Бо завдяки, тут я зараз назову ще кількох людей, першому директорові заповідника розпочалося і при ньому будівництво адмінкорпусу і музею історії козацтва, яке було здано в експлуатацію в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, і тоді сюди переселилися всі працівники заповідника, штат збільшився, по-моєму, до тридцяти, тридцяти чоловік, сьогодні їх більше півтори сотні. Отакі співвідношення. Отакий вступ біографічного характеру. А тепер давайте повертаємося назад. Значить, згідно самому фундаменту Хортиці, фундаменту їй близько чотирьох мільярдів років, тобто ровесниця самої землі. Але в період того, як був у неї фундамент, вона ще не була Хортицею, бо не була островом.